Я вас вітаю на каналі Вадим Тракерс. І сьогодні ми граємо в Американ Трак Симулятор. А вантаж, який я буду вести, це. Оп Стоп! Мене що, прислідує цей лежачий? То в Європі великий то тепер вже і тут, в Америці. Так, про що це я говорив? А, да, вантаж. І вантаж, який ми будемо сьогодні вести, це кукурузу з міста Омаха в місто Гранд Айленд, штат Нібраска. А це що? Трак? Ха, гарно, гарно. Ну що ж, менше слів. Поробимо музику лучніше. А ви сідайте зручніше. Приємного вам перегляду. Мені гарної та легкої дороги. І... let's love. Ось у наше місце призначення. Так, і де паркування. А, бачу, бачу. Добре, вимикаємо живлення Від'єднуємо причі і йдемо за коштами. А я дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на цей канал, рекомендуйте цей канал своїм друзям. До нових зустрічей всім пока!